Випадіння волосся після ковіду. Це питання часто мені задають. І е, яка ж відповідь на це запитання? Перш за все, нам потрібно зрозуміти причини випадіння волосся, а вони подібні до тих причин, які є і без ковіду. Просто ковід провокує деякі речі, і за рахунок того, що ми приймаємо нестероїдні протизапальні жарознижуючі препарати, які можуть провокувати гастрит, в нас можуть бути певні зміни в шлунку, і це може сприяти зниженню рівня заліза. Сильне запалення під час ковіду може також сприяти зниженню рівню заліза, що сприяє, знову ж таки, випадінню волосся. А також під час ковіду і після ковіду в нас може бути загострення якихось хронічних захворювань, таких як проблеми з кишківником, запалення кишківника, а також в нас може бути загострення системних аутоімунних захворювань і е, аутоімунного тироїдиту, запалення щитовидки. Це основні такі причини, які сприяють випадінню волосся. Так само, знову ж таки, частина пацієнтів мають проблеми з харчуванням під час ковіду, тобто є відсутність апетиту, от, і це теж може сприяти якимсь тимчасовим дисбалансам. Для того, щоб знати, що робити і як відновити стан волосся, як мінімум потрібно здати кілька лабораторних аналізів, щоб зрозуміти, що у вас відбувається. Які ж лабораторні аналізи оптимально здати для того, щоб зрозуміти причину випадіння волосся? Перш за все, ми починаємо з загального аналізу крові, ми дивимося, як працює наш організм, і дивимося, чи нема падіння гемоглобіну, чи не було кровотеч, і чи достатньо в нас гемоглобіну в організмі. Далі ми дивимося, що відбувається з лейкоцитарною формулою, чи нема ще продовження запальних змін. Так само ми дивимося на ШОЕ, чи нема дуже високого показника ШОЕ, який не прямо вказує за запалення. Наступний крок: ми здаємо загальний аналіз сечі, дивимося, як працюють нирки. Крім того, ми здаємо печінкові проби, дивимося, як працює наш основний орган, який займається детоксом нашого організму, печінка. Ниркові проби, дивимося, чи немає якихось порушень роботи нирок. Саме залізо, тобто аналіз так і називається, аналіз на залізо, чи там немає проблем. Крім того, ми можемо здати гормони щитоподібної залози, для того, щоб подивитися, чи нема зниження чи підвищення функції щитовидної залози. А також ще один аналіз, який називається АНАСКРІН, скринінг на антинуклеарні антитіла, щоб подивитися, чи нема системних аутоімунних захворювань, таких як системний червоний вовчак, дерматоміозит, склеродермія, оверлеп-синдром, тобто оці от речі, з якими вже, в принципі, якщо такі позитивні, цей аналіз є позитивний, ви звертаєтеся вже до ревматолога. Хто займається відновленням волосся в пацієнта, якщо воно випадає, без ковіду навіть?
Цим займаються часто дерматологи, трихологи, лікарі, а також, в принципі, мав би знати сімейний лікар якісь базові речі. Але загалом найчастіше ви звертаєтеся до лікаря-дерматолога, трихолога. Трихолог – це лікар, який займається волоссям. От, і коли ви знайшли причину розбалансування, тоді можна вплинути на причину і досягнути покращення стану росту волосся або відновлення вашого волосся. Просто так порадити якийсь один препарат, чи шампунь, чи якийсь народний метод, я би цього не робив, тому що все-таки тільки комплексне обстеження дає можливість зрозуміти реальні причини, чому саме у вас почало випадати волосся. Сам ковід не є причиною випадіння волосся, ковід просто є тригером, тобто таким е, початковим механізмом, який вказує, що у вас в організмі були якісь проблеми до того. І ще хочу нагадати, дуже багато пацієнтів мали дуже багато проблем до ковіду. Ковід просто показав нам ці проблеми і відкрив їх назовні. Я думаю, що всім, в принципі, зрозуміло тепер, що стосується випадіння волосся, що робити, і все-таки починати потрібно з обстеження, а тоді вже рухатися далі і відновлювати волосся. Дякую всім.